Добрий день, друзі. Так, це я заїхав на це саме поле. Ось дивіться, де ми були, де я знімав відео "Соя по нулю без добрив". Ось поле. Дивіться, знімаю вам і навожу на себе. Всім привіт ще раз. Ну, ось це поле. Оце бачите, що стало з цим полем за, та більше, мабуть, 2 неділі десь пройшло. Оце зараз у нас така соя. Що хотілося б, мабуть, в цьому відео більше вам розповісти. Ну, давайте спочатку, мабуть, покажу вам сою. Яка у нас соя, давайте подивимося. Ось дивіться. Яка у нас соя. Ну, є ось зеленіша, бачите? Ось соя. Ось, бачите, показую. Да, жара пішла, соя почала сохнути. Бобики є. Що-то налилося, що-то не налилося, вершочок ось. Вон там бобиків, бобиків. Ну нічого, соя буде. Може, не так <laughs> 40, як мені хотілося. Ну, думаю, що якусь там, як ми обично беремо, як я вам вже говорив, свої 30, я думаю, візьмемо. Та навіть якщо під 30, ми вже будемо довольні. Оце зараз така соя. Це де я про неї розповідав. Соя по нулю без добрив. Оце це місце, вон моя машина, на якій я приїхав. Оце така соя. Ну, не знаю, де вам тут ще снять. Соя чиста. Соя чиста. І що хотілося б в цьому відео вам показати, розказати, поговорити з вами. Ну, повністю, мабуть, розповісти вам технологію, не перескакуючи там на семечку, на пшеницю. А от именно на сою розповісти, тому що, ну, як вам сказати, в коментарях, ось покажу, бачите, навіть може ось візьмемо один вам розлущу. Бачите, така соя. Ну така, не маленька, нормально. Звісно, вона не змогла весь свій потенціал розкрити. Ну, така вона. Тому що сонце припекло, і соя, звісно, <laughs> почала інтенсивно вже, як би сказати, жовкнуть. Ну, в неї вже і час, мабуть, їй вже і пора. Ну, якщо б не погода, може б ще трошки постояла. І ще трішечки б доналила. Ну, оце ще трошки вам зніму ось. Дивіться. Так.
І напевно, що давайте я так буду виходити, ви дивіться. Все-таки кратко поговоримо про технологію вирощування. Тому що, сказавши, що соя по нулю і без добрив, ну це, певно, ну як, це тут в даному случаї посіяно в цьому році так. Це не означає, що ми не кидаємо добрив чи там не пахаємо. От давайте почнемо з обробітку. Обробіток почви, ну, особисто я для себе таку виробив схему, це пахота раз в 3-4 роки. Глибока пахота, раз в 3-4 роки я пахаю поле. Ну, для себе. Поки я зупинився на такій технології. По сої особисто, ну, для сої, пахота, ну, на мою думку, та і в інтернеті багато людей. Та ось вам ще зніму сою. Дивіться, це ну, там край, не край. Ну, якби ще подивіться не тільки на мене, а й на сою. Я просто виходжу з поля і наведу на себе. Пахота для сої, ну, на мою думку, вона не потрібна. Урожай ви спахавши, чи посіявши по дисковки, чи посіявши по нулю, більше урожая ви не получите. Приблизно урожай буде, ну, одинаковий. Так що, якщо є можливість посіяти сою по нулю, сійте, і все у вас буде добре. Це якби на собственному опиті вже це все пройдено. Є там дощі, нема. Що пахота, що ноль, в принципі, вам дадуть одинаковий результат. Соя для обробітку соя слабо реагує на обробіток ґрунту. Це мій такий висновок. А ви вже там дивіться по-своєму. Є у вас можливість посіяти по нулю, нема у вас можливості посіяти по нулю. Далі. Це щоб я не перескакував, от обробіток ґрунту. Розібрались. Добрива. Не знаю, правда, як вам там чути, трошки вітерець. Добрива. Наперед скажу, що соя теж на них слабо, на добрива слабо реагує. Чи ви кинете 100, чи 200, чи 400, чи 500, чи не кинете зовсім. Разниці теж в урожаї ви особливого не побачите.
Це не означає, що я на оці поля не кидаю добрив. <laughs> Ні, абсолютно ні. Года три назад, тут зараз соя посіяна по нулю без добрив, там по сімечки, там по сої. Коли добрива були більш доступній ціні, коли селітра стоїла 7-6, НПК стояли в районі там 12, 10, 11, це я маю на увазі не що попало, а нормальне качественне добриво з провіреної фірми, з провіреного заводу, там 10, 26, 26, там, или Яра Міла. Ну, ми тільки, якщо користуємося, то користуємося тільки такими добривами. Вони кидались, і кидалось тут кілограм по 400, тут кидалось, воно було тоді ще спахане, під бороновку кинули з 200 сульфат амонія, наскільки я пам'ятаю, і під культивацію селітра напополам з 10, 26, 26. Оце сюди ми кинули стільки добрив. Потім ми сіяли без добрив, і оце ну, посіяно теж без добрив. Ну так, мабуть. Це що касательно по добривам, щоб ви мене зрозуміли, що добрива кидати треба. Якщо є така можливість, кидайте, і хуже від цього не буде. Є така, як ще післядія. Не подіють вони на сою, подіють на слідуючу культуру. Воно останеться в землі і, я думаю, хуже від цього не буде. І ми теж кидаємо, це все робимо. І пахаємо, і кидаємо. Це що касательно по добривам. Ну, сою сіємо, якщо по нулю, сіємо без добрив. Ну, коли пахаємо, кидаємо, теж робимо свої експерименти, то як ми будемо далі поступати, я ще не знаю, але ми відносимося до землі, повірте, нормально. Ну, ви мене бачите, яка соя, я біля неї йду. Далі. Посів. Дивіться. Сіємо ми сівалкою John Deere. Сівалка John Deere 750. Вона дозволяє посіяти по нулю довольно качественно. Все це зробити, посіяти. Не знаю, вітер трошки, розвернусь. Все це сіємо. Норма висіва у нас десь 80 кг. Якщо ви сієте ультраранню сою, десь більше 100 не треба. Ну, це така, знаєте, зараз візьму отак. Це, знаєте, 100 кг для ультраранньої, це навіть може й забагато. Ну, це така золота середина, і для отакого сорту, як оце, 80 кг на 19, це теж золота середина. Можна сміло сіяти рідше. Но треба учитувати одне, що, ну, може там знаєш, схожість, ми ж не завжди перевіряємо семена, земля, теж яка весна. Якщо буде трошки засуха, ну, не підуть дощі, схожість все одно трошки буде хромати. І за того Ми сіємо десь 80. На слідуючий рік, ну не знаю, хотілося б 60-70. Ну, це моя така думка, як ми поступимо, ну, поки ще не знаю. Міждуряддя для сої. Ну, ми сіємо на 19, пробували на 30, є люди сіють на 70. Ну, в принципі, різниці тут немає. Дивіться самі, кому як удобно. Ну, на мою думку, 70 це забагато. 30, ну, якщо сіяти має 19, через рядок це буде 38. Вполне нормально. Ну, думаю, було б непогано. І така технологія можлива, тим паче, що там є диски, топора, які висівають, вони стоять дорого, стираються. То якщо сіяти на 38, можна цим самим ну, продлити двічі життя своєї сівалки, своїх робочих органів. Ну, логічно ж? Я думаю, логічно. Так, я вам розповів вже. Давайте ще раз пройдемося. Пахота, дисковка чи ноль, разниці не буде. Просто буде ну, затратна частина <laughs> більша. І все. Це, думаю, багато хто дійшов вже до цього, хто цим займається. А хто послухає це відео, хто збирається зайнятися вирощуванням сої, ну, напевно, буде трошки якби полезно. А ви вже приймайте своє рішення. Я свої думки я нікому не нав'язую. Ви посіяли, з нормами оприділилися, з добривами є можливість, кидайте, нема, но ефекта, зразу вам скажу, ви від цього не получите. Хоч ви й тону кинете, возможно, на потом під слідуючі культури у вас буде якась там добавка, ну, соя на це, скажімо, вяло відреагує. З міждуряддям теж розібралися. Ми сіємо на 19, пробували на 30, на 70 не сіяли, ну, в округі нас люди сіють. І теж довольно беруть непогані результати, і теж якби і можете сіяти, якщо у вас сівалка дозволяє, сійте на 70 і ні за що не переживайте. Це що по сої. Далі. Дуже важливе це внесення раундапа, звісно. Йдуть там дискусії в інтернеті. Не берусь там якби нікого, ну, чи люди роблять правильно, неправильно. Ну, на мою думку, должно бути так. Ви посіяли, як тільки появився невеличкий бур'янець, отакий, ми вже бризкаємо. Тільки появляється слідуючий невеличкий бур'янець, бризкаємо. Норму беріть невелику. Якщо я пользуюсь Roundup Max, це 1,2 літра. Літр, 1,2, навіть полтора не треба. Якщо по яким-то причинам, незалежним від вас, дощі, там, не вспіваєте, бур'ян трошки переріс, знайте, що ви вже потеряли пів тони свого врожаю. От іноді спрашують, що ти маєш там 30. Ні в якому разі не перетягуйте бур'ян. Не дивіться, щоб він там, не ждіть, поки він підросте, щоб там накрити його більше. Бризкайте, це буде запорука вашого доброго урожаю. Це провірено. І ще одне, не обращайте внимання ні на листочки, чи зійшла, чи не зійшла. Є бур'ян, бризкайте. Цвіте, не цвіте, бобики, появився бур'ян, бризкайте. І ви будете мати отаке поле. І будете мати врожай. Соя дуже реагує на бур'яни. Нікого не слухайте, не дивіться, що вже їх там мало, вже бризкати може не треба, бризкайте. І матимете врожай. Ну, сорта не буду рекомендувати. Комусь подобається ранні, пройшли дощі, хороший врожай, комусь подобається пізні. Бобик наливається, коли вже не жарко, коли є дощі. Це вже залежить, ну, наверное, ще раз отак розвернуся і пройду, не знаю, правда, як вітер мішатиме чи не мішатиме нам розмовляти. Це про Раундап розповів. По сортах, ну, беріть, наверное, більш, ну, середній, наверное, так, була б моя особиста рекомендація. Це десь середній. Ну і все, і заїжджайте, убирайте. Убирайте тільки хорошим, достойним комбайном. У нас, наприклад, Lexion 480, 580 є, жатки Flex. Це щоб не потеряти урожай, і максимально низько зрізати і забрати весь урожай, який є на полі. Вроді все розповів. Ви розумієте, там в коментарях я ж почав знімати відео. Да, ну дійсно я там розказую швидко, там перескакую з культури на культуру. Люди не розуміють, от він сіє без добрив, от він там не пахає і там щось має. Ну, бред, да? Ну дійсно, мабуть, я теж так подумав, що це бред. Ні. Різні года, різний підхід, пробуємо теж різні технології. Ну, в даному випадку тут посіяно без добрив, по нулю, і ось маємо результат. Перед цим тут і пахалось, і кидалось добриво, як я вже розповідав. Все було. І далі ми будемо, можливо, експериментувати. Відео про сівалку, про свою John Deere 50, там в мене є обзор бази, сівалка. Навіть цією зимою ми вже поставили висіваючі під добрива. Ними не користувалися. Та, да, ну, трошки пробували там користуватися, провіряли, але теж думаємо, там, якщо пшеницю ми сіємо, я віддільно зніму відео про пшеницю, теж все доступно. Попитаюсь, по крайней мере, наскільки в мене вийде. Я, як говорив, був блогер молодий. Та й не знаю, вийде з мене блогер чи ні. Просто вирішив поділитися досвідом. Ну, ви підписуйтесь на канал. Мені є в мене там вже трошки підписчиків. Я дякую цим людям, дякую вам, чесно, приємно, підписуйтесь.
Ну, а ми попробуємо трошки ще поснімати, як воно там піде. Ну, подивимося, як у нас часом буде. Ну, все одно люди кидаються з одних технологій на другі. Я теж це все проходив, на чому-то остановився і просто хочу розповісти, на чому зупинився я. Бо теж на відео є, показують різну ситуацію на полях. І от для того я це знімаю, для того я це все вам розповідаю. Це що касається по сої. Ну, вроді я вам більш-менш так все доступно розповів. Дивимося на сою, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну і все, мабуть, миру нам усім. Саме головне зараз миру. Переживемо це все. І дасть Бог, будемо далі працювати. А всім пока-пока.